Ліна Костенко. Українське Альфреско. Над шляхом при долині, біля старого граба, де біла-біла хатка стоїть на самоті. Живе там дід та баба, і курочка в них ряба. Вона, мабуть, несе їм яєчка золоті. Там повен двір любистку, цвітуть такі жоржини, і вишні чорноокі стоять до холодів, хитаються патлашки уздовж всієї стежини, і стомлений лелека спускається на хлів. Чиєсь дитя приходить, беруть його на руки, а потім довго-довго на призьбі ще сидять. Я знаю, дід та баба, це коли його онуки, а в них сусідські діти шовковицю їдять. Дорога і дорога лежить за гарбузами, і хтось до когось їде тим шляхом золотим. Остання в світі казка сидить під образами, навшпиньки виглядають жоржини через тин.